Занедужав наш Амелька, кілька літ хворів, побував у кабінетах разних лікарів, пив навари і мікстури, порошки ковтав, доки зовсім перевівся, аж зеленим став. На дослідження недавно він в лікарню ліг. Терапевт його оглянув з голови до ніг. Всю історію хвороби пильно прочитав. Скільки з'їв Амелька ліків, скільки поковтав. І, подумавши хвилинку, сам себе спитав, що робити? Прописати щось йому нове, порошки якісь, пілюлі, чи нехай живе.